Називається маркато. Італійське слово маркато українською мовою означає підкреслюючий, виділяючий, відзначаючий. Маркато – виконання відокремлених атакою один від одного акцентовані звуки. Для цього штриха характерний активний, акцентований початок звуку з подальшим його ослабленням. Значить, маркато. Той же самий, будь ласка, той же самий етюд, позначення, значить, що в нас? Як позначається? Значком. Як дімінуендо, да? Загострений вправо, в праву сторону, як дімінуендо ми показуємо. Під кожною ноткою, що стоїть такий значок, значить це що у нас маркато. Початок активний, з поступовим затиханням. Акцент на першу долю. Попробуй зіграти цей самий етюд. Тільки атака на першу нотку. Так. Чудово. Закінчення нотки чуть-чуть коротше. Активна атака і закінчення чуть-чуть коротше. Да? Ще раз. Акцент на кожну нотку. Хорошо, досить, досить. А тепер з цього місця. І ще акцент на першу дольку, да? О. Так, з таким же акцентом зіграй гаму фа мажор четвертними. Фа мажор у нас який знак?
Сі бемоль.
І граємо. Акцент. Арпеджіо попробуй. Тоже акцент на першу. Чудово, присядь. Так.